У родині Василя та Анжели двоє синів – старший Дмитро та молодший Ігор. Все своє батьківське тепло і турботу вони віддали дітям, а ті з вдячністю прийняли. Вони навчили своїх дітей бути наполегливими та ніколи не опускати руки перед труднощами. Дмитро, як старший, виправдав всі надії батьків і навіть більше. Реалізував свою мрію і завдяки власній наполегливості вступив до Оршанського навчального центру підготовки молодших спеціалістів Державної прикордонної служби України.
Он, ему нравилось, что вот ему вот вечером выйдешь в парк, она говорит: хорошо, выйду. И он так себе цель, это было летом, в августе он проходил первый раз, потом в феврале надо было второй раз проходить ему. И он прошел <clears throat> второй раз, там уже получали, это, э, пропускали по пять человек. И из пяти он один сдал тесты. Он такой радый был.
Була у нього дитяча мрія – стати кінологом. Таке бажання виникло через хобі батька, який полюбляв полювання, а жодне полювання не може обійтися без доброго собаки.
Если папа не брал его на охоту, такой взрослый мужик, он уже выше, чем папа, это, у него все тряслось. Папа говорит: Дима, ну тебе еще не положено, как бы, тебе уже по годам нельзя еще как бы ни стрелять, ни... Ну я просто так с тобой поеду, я просто так. И папа его брал, ну главное, охотовед.
Ну, коллектив не разрешал, мне это самое, нельзя.
Коллектив не разрешал, да.
Потому что нельзя, что ему сказать.
Ну, собака охотничья, как бы он любил этих собак, щенята у нас были, он ездил этих щенков, предлагал, продавал, объяснял с этими людьми, со всеми он держал связь, всем рассказывал про этих собак, как за ними смотреть, как их обучать, как с этими людьми, которые вот покупали у нас этих щенков, у них со, у него со, со всеми связь была, со всеми он держал связь, даже с Одессы, и вот всем рассказывал, как надо, как правильно, как он, он все это знал, он все про собак, вот этих охотничьих, он, он знал их.
Свою любов і турботу до тварин Діма передав молодшому брату Ігорю, який продовжує справу брата. Але, на превеликий жаль, реалізувати все задумане Дмитру завадила війна на сході України. Він разом зі своїми бойовими товаришами, як справжній чоловік, вирушив захищати державний кордон, де й загинув одинадцятого липня цього року. До останнього він тримав у таємниці від батьків своє місце знаходження, аби не турбувати їх. Цими вихідними дивіться спеціальний репортаж «Герої не вмирають» про життя Дмитра Сирбу. Тетяна Бажанар, Олена Квітковська, Бессарабия ТВ.